Сядьте зі своїм партнером, або, наприклад, якщо жінка сама вирішує без партнера, да, народити, сядьте і пропишіть собі, для чого вам ця дитина, які у вас очікування від материнства, до яких ви готові ситуацій, да, з появою дитиною, хто вам буде допомагати, хто вас буде підтримувати емоційно, фінансовий момент. Тобто, в першу чергу сказати собі чесно, які мої очікування від материнства. Бо дитина – це не лялька. Діти можуть народжуватися не зовсім здоровими, як ми очікуємо, навіть після всіх скринінгів. Діти можуть переставати бути здоровими. У дітей може протікати по-різному підлітковий період. Так, вони мали такі пологи, навіть якщо типу фізіологічні, да, вони все рівно мали цю гіпоксію, нестачу кисню, і дитина просто перший рік оре. Хто буде вас міняти? За рущим дитиною жінка не може знаходитись сам на сам, який вона не може з ним знаходитися більше чотирьох годин.
двадцять чотири на сім.
Виникає шейк-синдром. І вони цю дитину трясуть. Тому це перше, що треба зробити.